Повинна ж. Так, а це що було? <laughs> Як так вийшло? Так, у нас тут кімната. Ти що з унітазом зробив? Ти ж. Двері. Двері. <laughs> Блін, вже сражатися з нами наче. Ні, чи він стоїть? Чуєш? Чувак, <laughs> ти не Блін. Походу мене побачив. У нас тут розказують, що це магазин. Так, ви мене вибачте. А, це молоток такий. Я подумав, думаю, що це. <laughs> Так, а ну давай з льоту так. Бум. Усім привіт, друзі! І сьогодні ми з вами граємо в R.E.P.O. Будемо дивитися, гру я бачив. Так, з графікою я розібрався вже. Я думаю, так краще. Чіткіше, мені навіть приятніше. Так, ми вже, я так розумію, попали на першу локацію. У нас тут один extraction з вами. Добре, а у нас квота 9000. Ну що, спробуємо самі, а вже, можливо, в наступну гру вже буду не сам пробувати. Так, блін, двері так відкриваються, такий скрип. Хорошо. Тут. Ага, на Q. Так, з управлінням я не сильно знайомий. Так, тих, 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 тих. Так, оп. Знаю, що. О, да. Супер. Давай, давай, трішки ускоримося. Супер. Диви! Ну, це вже не така й дорога касета. <laughs> На $200 дешевше. Це больно. Знаєш, наче ударив предмет, а больно стало аж мені <laughs> цього. Так, тут я думаю, що нічого більше немає. Давай пройдемося. Я думаю, перша квота не повинна бути така тяжка. Так, давай трішки. Так, опа. О, <laughs> двері хоча б не вилетіли. Опа. А, я знаю, це той. Що? <laughs> О, диви, диви, які тут ніштячки. Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо. Так, як нам сховатися? Він відстане від нас? Ні. Я підозрюю, що ні. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Диви, диви, нас шукає. Він начебто і небезпечний, але він противний, наскільки я знаю, да. А так. Оп, блін. <laughs> Спіймав нас. У нас уже на 7 тисяч. Диви, диви, тільки. Ю. У. <laughs> Цікаво, цей балон може вибухнути? <laughs> Так, у нас тут кімната. Ти що з унітазом зробив? <laughs>
Nope.
Так, взяв нам. О. Давай подивимося. Оба. У, диви. Так, і нижні. Все, більш тут нічого не відкривається. Телек. Взяв телек, облював. Так, цікаво, як він у нас довго буде. А це що таке? Фіга собі. Я знаєш, про що подумав? Думаю, а двері можна використовувати як щит? Ну, такі, звісно, я думаю, не вийде <laughs> одному. Кроме що, я думаю, якщо там силу вкачать. Блін, ну отстань же, ну скільки можна? Ні, ну диви.
Що у мене? Він ще один двері поламав. Ну, от довольний, да? От тепер ти собою довольний? Так, тихо. Ювелірна робота. Так, давай. Давай сейчас попробуем побільше взять, скільки вийде. О, так у нас тут вообще куча лута. Ти глянь. Так, а що тут у нас? Правильно? А, ось тут прям. А що із цього всього? А, балон, блін, він під столом, а я думаю, <laughs> який з цих предметів, блін, куча. Опа, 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 балончик до нас. Сюди, дорогенький. Так, полеж. Відпочинь. У 3000. Не знаю, що це, аналізи. <laughs> Тихо. Падає тільки так, щоб <laughs> не подешевіть. Так, ми майже вже тут все забрали. А що тут ще? Щось. Подожди, подожди. У нас тут. А, шампусик, йоханий бабай. Подиви, диви, диви. Обана, обана. Оце ми розжились, це як в супермаркеті. Ну, так, шашличків нам не вистачає. А що у нас тут ще є? А, оця фігня. А що це таке? А, це якась мишка, не... Чи ні? Я не знаю, на котячу іграшку похожа. У мене є паучок, до речі, такий заводний. <laughs> Ну, що ти його заводиш, там така пружина стоїть. І цей паучок так і їздить. Там кольосика в нього є. То моєму коту не сильно сподобалось. Ух ти, блін! Голова, головешечка. Так, я не знаю навіть, де від нього ховатись. Ну, давай подивимося. До речі, графіку максимально виставив, тільки ефекти повідключав. І оцю пікселізацію. Такий неприємний ефект. А чи він стоїть? Чуєш? Чувак, <laughs> ти не Блін. Походу, мене побачив. Так. Де нам ховатися? Під ліжком. А як мені під ліжко? Все, <laughs> я сховався. Я думав двері закрити, щоб він не підглядував, і так буду потихоньку речі виносити. <laughs> Це досвід з дитинства. Якщо щось боїшся, ховайся під ліжком, да? <laughs> Когось. Так, ці шафи пусті. Я не знаю, напевно, його тут нема. Ну і куди він подівся? Так, а мені цікаво, а тут лут є? Оце що таке? Це серверна, його можна тягнути? Це якась серверна, ні? Ні. Опана. Якась іграшка. Мені цікаво, а можна якось кидати? Ну це я думаю, а ну-ка, отак от. З неї шутить нам не варто. Так, стоять. Апана. Ё-моё, ё-моё, а. Так, тікаємо. Давай ще раз спробуємо двері закрити. Все. <laughs> Так, а у нас тут був лут. Де він? У нас був. Опа, опа. А, ну це дешевий, звісно, але нам не завадить. Так, він зараз опять прийде, двері нам відкриє, да?
Подожди. Опана. Так, а. Ой-йо. Так, мені треба якось. Він за мною <laughs> підглядує. То візьмемо, звісно. Блін, отак, знаєш, страшно. <laughs> Коли він десь є, но ти його не бачиш. А він є, да? Так, а куди нам йти? Ага, нам якраз туди, де він був. Ото він нам і виход перекривав. 22 тисячі, ніфіга собі. Так, давай все, беремо цю тележечку. Опа. Блін, така музика. <laughs> Не то, що вдохновляюча, лякаюча, скоріше. Так. Тут нікого немає, надіюсь. Блін, це оцей, не люблю його. Ну хай. Ні-ні-ні. Може, і на світло реагує. Так, давай тут глянемо. Ну, більш нема тут підозрінь. Блін, ух ти, появився. О, отсюда. Киш, киш, киш. Двері. Двері. <laughs> Блін, вже сражатися з нами начав. Ні-ні, все, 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 тихо. Отстань. Так, все, валим, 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 валим. Блін, він отстане чи ні? Та чувак, отстань від мене вже. Ні, ну диви. Там тарілка за десь не менше 2000 лежить. А він. Тихо, попробуй тільки лут отблювати, я тебе самого здам <laughs> на металолом. Все. Свого він добився. Так, тут є тарілочка. Ну, давай спробуємо рискнемо, я не знаю. Наверное, вряд ли нам її дасть донести. Тихо, тихо, тихо. Так, а лут, лут. А де я тарілочку бачив? А може, він розбив, поки гнався за нами? <laughs> Облював ту тарілку. А, ти, блін, да. А скільки це коштує? Це фігня. Тихо. А давай віддалимо так максимально. Мені цікаво, достане він? Ага, тобі не по зубам. Я так і думав. Так, давай кинемо її тут. Оба. Так нормально, зараз таки і тарілочку принесемо, а то тільки час гаємо. Оце і за нього все. Да, диви, пол облював. Ну, добре, хоч нам це все не. Тихо, тихо, тихо. Да, він відчуває, що тут тарілочка. Ти, блін, паразит. Так, а ну. Можна взяти? О. Блін. Ну, зато не розбилось. Так. О, супер. Все, валим звідси, валим. Так, а двері? <laughs> А, так, да, реально. Так. <laughs> Нас тут наче й не було. Все, валим, валим, валим. У, супер. Так. Зараз поки головешечка не прилетіла до нас, ховаємося. <laughs> Ну що, нормально? Перша квота закрили. А ось і наш магазинчик. Да, графончик набагато кращий став. Оце менше цієї всієї пікселізації. У нас тут розказують, що це магазин. Так, ви мене вибачте. А, це молоток такий. Я подумав, думаю, що це? <laughs> Що це таке? Ай, так, добре. О, у нас дві сили є. Блін, а вона не дешева. Так, а ну. Блін, не попали. Баскетбольчик. Оба. Супер. Не треба йти до каси. Блін, треба закидувати на касу. А ну. Нормально. Оба. Супер. Такс. Блін, тут ще, до речі, є один прикол. Десь по потолку тут є така дирка, типа, можна. Ну, як дирка? <laughs> Скоріше люк. Так, куди падаєш? І там можуть бути якісь ніштяки. Ну, я не знаю, де це. Ну, і я, напевно, більше за все сам і не залізу. Такс. Давай ще візьмемо це. А то double прыжок? Мені цікаво. Ну, поки що давай покращимо себе. Тут є, як я бачиш, є молоток. А ну-ка, давай ним. Ніфіга собі! Нічого собі. Можна якогось монстра <laughs> впечатать в пол. Блін, а це крута штука, я думаю. Це ж виходить, що? Що у нас, мабуть, є додатковий прыжок. Це що таке було? <laughs> Такс. Блін, 34. Та що нам? Сила нам надо. Так, а що? Давай за 5 касу ми трохи викинемо. І ще 4, блін. А це 7. А, ну ні, ну без сили ми не будемо. Без сили ми нікуди. Якщо там щось суперове випаде. О, все, тютелька в тютельку. Тут якісь ніштячки, кристали, диви, які, а ну. Вау, який звук. Ха, такий чистенький. Уа, а ти глянь, що це? У, блін, а я таку хочу. Вона така маленька, з нею не бігать. Подожди, а можна її отак от? Ні, на колесико мишки нельзя її отдалять. Блін, круто, а ну, отдайте мені, пожалуйста. <laughs> Отут. А ну, що буде, якщо її тут залишу? Ну, я думаю, більше за все, що її тут не залишить. Придеться вернуть. А така прикольна. Я б її, може, даже купив би, но більше за все, що просто немає сенсу. Так як, типу, блін, мені що, дві ці <laughs> з собою возить. Так, а ми можемо якось. А ну-ка. А, на Є. Все, супер. Так, от на Єшечку. І поїхали в наступну фоточку.
Ух ти! Вау! Якась нова локація. Такс. Дивись, тут у нас дві квоти. А, вона сама активувалась. Я думаю, її активувати нам потрібно. Так, давай, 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 відкривайся. У, подиви, це замок у нас. Це локація замок. Так. Ну, наче все тихо. О, ось де сила нам пригодиться. А ну, давай, зможем? У, який тяжкий. Давай. Так, блін, я не бачу, куди лежить. Ага, все. Так, а ну давай подивимося зверху. Може там щось є? Да? А ну-ка. Блін, можна якось дізнатися? У нас extra jump. А ну, подожди. Да, це двойний. Ну так я не запригну. Так, добре. Вже я бачу вазочку. А чому вона не відображається? Типу я ж на неї подивився. Наверно, повинна була відскануватися. Так, оба. Так, тут ніфіга немає. Чи щось схоже на те. Так, я походу перекачався в качалки. Ну, давай двері. О, о. Все, припаркували дверцята. Ну, поїхали далі. О, чашечку бачу. Диви, диви. Ну, давай почнемо з цього. Блін, оце якби вкачав зараз, мог би я дістати. А ну давай на тележку станемо. Тихо. Так, на чешнику нема. О! І давай, давай, давай. Блін, от ця музика мене напрягає. Давай подивимось. Десь на нас полює монстр. До речі, самому грати так страшновато. Так, музика затихла, я думаю, може. Тихо, тихо, тихо. О. Ні. Так. <laughs> За дверима можна сховатися? Так, блін, а молотком можна збивати ці замки? От я якщо куплю його, я думаю, треба буде спробувати. Так, відкривай. Пусто. Блін. Що це було? У, кубік. Так, а тут що у нас? Картини. І ще щось? А ну, куди ми це попали? Так, я думаю, що... Опаньки. Часи, вау. Ну, я знаю, там якийсь ефект з ними є. Но, напевно, я його не почую. Так, давай беремо вазу і куб. Тобто я прижену вазу. Так, а ось наша тележечка. Так. О, супер. Так. Тепер пошли. Потихонечку віднесемо. Блін, це, знаєш, хочеться всі прям <laughs> покращення зібрати, щоб було взагалі. Так, все. Опа, стоять, тихо, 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 тихо. Щоб просто було суперово.
Так, а ну піднімем. Давай. Ох ти, блін. Ну, що можу сказати? Давай подивимося, чи. Ну, я можу його дотягти, да. Я думаю, повинен. От. Так, коли музичка, я сразу <laughs> дивлюсь по сторонам. Ще думаю, що. Так, а ну попробуй його підняти, хоч трошки. Давай отак от пришвидшуємось. Все, супер. Прям як цей, пазли. Стой, стой, стой! Стой. Плюс. О, все. Звільнив місце. Так, давай десь сховаємося. <laughs> Я навіть не знаю, де тут. О, супер. Тут ховаємось. <laughs> Ну, начебто нікого нема. О, диви, мішочок, який повненький. 10 тисяч. Так, перша квота в нас є. Ну дивись, першу квоту ми вже закрили, я думаю, полюбе хтось уже тут є. Так, давай трішки прискоримось. О. <laughs> Так, а ця музика <laughs> вже напрягає трохи. Так. Ну, лови чашечку. Сюда. У нас я вже, думаю, і на другу квоту, мабуть, є. Завдяки кубу. Бач, поставив на силу. Вона нам. У, шарик, і скільки? Це <laughs> куля. Так. У, гроші. Ну, небагато. Якась рамка дорогуща. Нормально, 18. Так, я так розумію, ми ще не знаємо, де наша друга квота. Но вона вже должна бути десь рядом. Тому що ми вже тут пройшли майже всю локацію. Так, а ну давай з льоту так. Бум! <laughs> Так, я так і думав. Цікаво, а чи може тут монстр бути в цій комнаті? Ну все, у нас начебто більше нічого немає. Так. Оу, нормально. Так. Все. Квота у нас закрита. Тепер <laughs> нам дають пораду, да? Бистріше тікайте. Ну, я думаю, це не від нас залежить уже. Так, я там щось чую. Блін! Блін! Як мені сховатися? Ух, бля, капець.
Вона так внезапно появилася. Безшумно. Ну, от качку я почув. Такий пе-пе. <laughs> Поворачуюсь, тут вона, я вже думав все. Так, а я можу? Блін. А як так виходить? Я думав, вже ушла далі. Ух, блін, тільки друга квота, а вже <laughs> відчувається набагато страшніше, да, чим перша. Цікаво, вона сюди ще повернеться? От давай отак от. Да, вона далеко чомусь не відходить. Ну от і як мені тікати? Так. Оце, знаєш, саме той момент, коли вже не бачиш нікого. Ну, пошли, я думаю, потихонечку. Так. Куда нам? Блін, нам взагалі не сюди. А вона по-любому десь тут уже виходить. Блін, страшно. І прям піпець. <laughs> Так, подожди, подожди. Чомусь ми в такі комнати заходимо, я вже трішки путаюсь, нема. А що то таке? І толку? Там лут засвітився. А, часы. А я про них забув. Так, давай. І тут є лут. Ну, він не весь світиться, він не весь світиться. Так, оба. Ух ти, йо-моє. Ховаємося. Так, я думаю, якщо стаміну трошки піднакопимо, то пришвидшимось і втічемо звідси. Так, вона далі пішла. Я не знаю, чи ми вспіємо, але я думаю, треба ризикувати. О, так, куди нам? Блін, давай ще чуть-чуть вижмем. Так, ззаді наче нікого немає. Ух, блін, нам зовсім капельку. Все. Ух, валим. Я думаю, ми <laughs> повинні вже уїхати. Тяжко було, але цікаво, мені сподобалось. Так, що у нас тут? О, ми в магазині. Фу, можна вже видихнути. Нарешті. Так, до речі, у нас ось здоров'я продається. Якийсь руль. А, ні, це не руль. А подиви, да? Звідси на руль, похоже, так взяв. Блін. А що він дає? Трекер. Ну, я так розумію, це щоб шукати. А що ми можемо знайти? Типа він нам буде лут краще підсвічувати, чи що? А як ним користуватися? А ну. Я його вімкнув. А ну, давай. Пі, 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 лут. Так, я думаю, оце нам потрібно. Трішки вкачаємо дальність. Так, подожди, стоять. Це не по нашим правилам, да? Давай спробуємо так. Оба.
Ну, майже, майже. Не рахується, не рахується. А ну. <laughs> Так, добре. Полеж тут. Вже наступний, думаю, у нас вийде. Так, оба. А що це? Чесно кажучи, я навіть не знаю. <laughs> Ну, я думаю, пишіть в коментарях. Якщо знаєте, вже в наступних серіях я буду дивитися, буду знати, що воно таке, і, напевно, придбаю, тому що поки що я навіть не знаю, навіщо воно. Так, о, у нас граната. Давай, давай, хай буде. Так, і хпшечки. От я думаю, хпшечок нам не завадило б. Давай таку двойну візьмемо. У нас повні хпшки, але я думаю, я не знаю, чи так це працює, але в мене є така ідея. Я хочу взяти хпшки і закинути їх у тележку. І все, і вони будуть завжди зі мною, коли потрібно буде, я підхилюсь. Так, а це у нас що? Ага, ванна кімната. Ясненько. Так, все, закриваємо. <laughs> О, нормально так закрилось. Ну, дивись, у нас ще залишаються кошти. Я думаю, візьмемо це. І, я думаю, поки що нам вистачить. Тобто трошки ми зекономимо. А ну, давай-ка так. Оба. Оба так на кучку. Да, і у нас 4000 залишається. Все. Оба. <laughs> Ну, нормально. А потім, можливо, я думаю, купимо цей дрон. Він полегшує, тобто можна, так як ми одні, <laughs> надіятися нема на кого, то такий дрон не завадить, він буде нам полегшувати предмети. Тяжкі особливо. Я думаю, там полюбе будуть якісь дуже тяжкі предмети. Так, ну що, прокачуємось. А тележка? У нас немає тут тележки. Мені цікаво, воно ж не пропаде? Повинно ж... Так, а це що було? <laughs> Як так вийшло? Офігеть. Тобто я типа... Диви. А, можна зажимати і всі подряд так клацать. Так, а ну, гранаточку. А як її в слот взяти? Ага, в одиничку. А якби я її нажав, то вона б використалась. <laughs> Ну що, друзі, а на цьому ми будемо завершувати нашу серію. Якщо вам сподобалось, жміть лайкосика, ось такого, такого великого, красивого. А якщо не хочете пропускати нові серії, то підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!